Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, Анастасія, туристична компанія «Мама де Море». Сьогодні ми на огляді готелю Amphoras Beach 5 зірок, який знаходиться в Хадабі на першій лінії. Хочу розповісти вам більш детальніше про цей готель, показати його територію, яке тут харчування, яка інфраструктура взагалі і як далеко до всіх основних місць. Тому залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Так, ось так у нас виглядає рецепція. На рецепції тут є чек-ін, коли ви вже заселяєтеся в готель. Така ось зона сама, там є welcome кафе. Welcome кафе, там додаткова плата, є лише водичка. Тут у нас такий спуск, до речі, цей спуск вже йде до головного ресторану. А тут також є у нас 10 ранку працює бар. Це основний бар, вважається як лобі-бар, називається бістро-бар. Він з 10 до 12 ночі працює. Тут у нас така от стоечка, де ви можете побачити ваш рейс, коли він вилітає, екскурсії, які є, та багато чого іншого. Так, йдемо показувати вам цей бар. Ось тут така ось зона перед цим баром. Можна посидіти. Зараз я вам покажу цей бар всередині. Він такий, знаєте, цікавий, незвичний для мене. Є ось така ось зона у нас тут у барі. Тут у нас all-inclusive напої, є додаткова плата також. Ось так от тут це наступна кімната тут теж. Тут футбол показують, більше такий, знаєте, спортбар. Ось так от це виглядає. Малесенький, але все ж таки є. Як для лобі-бара виглядає не дуже кольори. Стосовно номерів у готелі Amphoras Beach. Номера тут є як стандартні з Garden View, так і Pool View, є Sea View, Seaside View. Тут за мною, як ви бачите, це нові вже корпуси, тут нові номери, вони і суперіори, вони вже кращі, і там більш класна реновація. Ми, наприклад, проживаємо у стандартному, він знаходиться ближче до пляжу, у нас вид на горки. В номерах є безкоштовний міні-бар, це два соки, дві водички півлітрових, одна велика вода, є два снеки, це як такі вафельки. Номери нормальні, якщо суперіори, то тут взагалі новенькі класні номери. Мені подобається, що територія не дуже велика, тобто обійти можна легко, не також складно. Що також на території дуже багато оновлених номерів. Ми живемо не в оновленому, але, як ви бачите, ось тут якраз оновлено йде також будівництво з лівої сторони від ресепшену, але воно не заважає. Так, ну що, ми вже заселилися в наш номер Amphoras Beach. Ось такий у нас тут шкаф, Є 4-8 вішалків, тут місце для валізи. З цієї сторони у нас є сейф, є, до речі, прання, якщо вам треба. Теж Cousin Price, все, що треба. Так, тут у нас телевізор, ось таке велике зеркало. Тут у нас є чай, кава, водичка є. Є стакан для чаю та кави. Написано, коли, що там, коли як дзвонити, рум-сервіс, як конектити Wi-Fi, все, що, в принципі, потрібно. Ось такий ось стульчик. Можна тут сидіти, малювати обличчя, <laughs> макіяж робити. Ось таке ось велике ліжко. Ліжко, до речі, чистеньке. Да, не дуже прям нова білизна, бо видно, що вона така 10 разів вже чи 100 разів вибрана, але добре. Пилюки немає. Ось така ось у нас ванна кімната, душова кабіна ось така велика. Тут у нас є рушники, є одноразові шампуньки, лосьйони, кондиціонери, мило. Туалет нормальний, трошки моменти. Фен. Фен. Головне, що працює. Ну і цікавіше, що у нас тут така ось класна тераса. Наш балкон, подивіться, який тут вид. Тераса маю на увазі. І сидиш собі, дивишся на басейн, море та аквапарк. Просила, значить, на рецепції показати мені цей номер з реновації. Говорить, приходьте, типу, у третій. Я така, пробачте, у третій я не хочу прийти. Стосовно території готелю Amphoras Beach, вона не дуже велика, але не маленька. Тут є один басейн з гірками, він без підігріву у зимовий час, є ще два інших басейни і один басейн з підігрівом у зимовий час. Там є і доросла, і дитяча зона. Також на території готелю є безкоштовний Wi-Fi, але варто розуміти, що Wi-Fi в номерах не працює. І також 3-4G інтернет, якщо у вас сім-карта, теж працює дуже погано. Ми це відчули на власному досвіді. А також на території готелю є тенісний корт. Перше використання безкоштовно у денний час, у вечірній час, звісно, за доплату за світло. Стосовно барів. Всього на території 5 барів. Лобі-бар та бар з Panoramic View працює з 10 до 12 ночі. Всі інші бари працюють з 10 до 5 вечора, до заходу сонця. На барах є алкогольні напої та безалкогольні напої. Алкогольні напої, такого собі виробництва, вони є, пиво нормальне, але джин, наприклад, ми брали, він взагалі його неможливо пити. Також ще на території є один бар, де можна взяти кальян. Кальян з 2 до 10 вечора. Вартість, ми питали, була $3. Тобто це нормальна дуже вартість, як для єгипетського кальяну.
Ще на території дуже багато комарів, тому обов'язково беріть з собою якісь крема, фумігатори, бо, як вони кажуть, вони їх травлять, але насправді я цього не відчула, бо я знаю, коли травлять, цей звук ви почуєте усюди. І у нас в номері було десь 5-6 комарів, які ми просто ганяли піввечора, щоб їх вбити, але все одно вони нас покусали. А це вже головний басейн, який з підігрівом у зимовий час. Тут є дитяча зона, є доросла зона, є бар також. І тут також можна взяти рушнички. Рушнички дають по картці, потім треба їх змінити і вам дадуть карточку. Ось такий у нас тут барчик. У нас тут є кава, є чай, є всілякі там ром, джин, негазовані, є ось такі типу соки, водичка, ось таке типу холодний ice cream, не знаю, як називається, ice tea також тут є. Музичку потім включають. І ось такий басейн. Водичка тут тепла. Дуже багато шезлонгів. Шезлонги, до речі, тут ще нормально. Якось не такі, як на пляжі. Але все ж таки не нові. Треба розуміти. Матрас маю на увазі. Ось такий ось дитячий басейн тут у нас є. І ось такий великий дорослий. Так, а ось ще один swimming pool, басейн. Тут вода холодна. Його зараз чистять. Покажу вам аквапарк. Аквапарк теж тут працює з переривами на обід. Басейн цей холодний, одразу скажу. Але коли ти їдеш з аквапарку, то навіть навпаки це освіжає. Горочки маленькі, але все-таки вони є. Тут проходить анімація також. Це театр для всяких шоу, всього іншого, але чогось він вчора не працював, вся анімація відбувалася на шишабарі. Але взагалі це така ділянка є. Чому вона не працює, я не знаю. Зараз подивимося дитячий майданчик з дитячим міні-клубом. Ось такий ось цікавий міні-клуб всередині.
Також тут ось такий дитячий майданчик. Класно, що він закритий навісом, тому це круто, бо дітки можуть згоріти на сонці, особливо влітку. Ось така ось. Є на території два пляжі, захищених від вітру. Треба розуміти, що коли ви будете плавати, то тут лише один маленький захід є, розчищений для діток спеціально. Там дуже зручно, але все ж таки краще плавати у коралках. Так, є ще стаціонарний пірс для спуску в воду, дуже гарний кораловий риф різноманітний. До пляжу можна спуститися на ліфті з панорама-бару або пройти по сходинкам вниз, теж дуже зручно. На пляжі також є бар, є поруч дитячий майданчик для діток, хто хоче погратися, є волейбольне поле, також тут є боча, великий басейн з аквапарком і, звісно ж, ресторан з закусками в обідній час та з морозивом. Така тут гучна музичка грає у нас. Зараз ми вже до пляжу підходимо. Тут зараз грають у бочу. Тут є ось такий волейбольний майданчик. Це, до речі, з боку Амфорас Блу. Ось що хотіла сказати, що на ось цій частині пляжу тут шезлонги, маю на увазі матраси такі собі, бачите, вони такі вже покусані, пожовані, життя побачили. Але мені насправді дуже подобаються всі такі пальми. Вони прям взагалі клас. Трошки для карликів, <laughs> але все ж таке моречко у нас. Пляж достатньо великий. Такий цікавий столик тут можна відпочити. До речі, матраси тут теж такі більш нормальні, бо ми були там зверху, вони вже були такої собі якості. А так взагалі прикольно. Зараз спустимось водички, вам покажу.
Ось там понтон, з нього спуск до коралового рифу плавати, але бачите, що є маленька чищена діляночка, але краще там купатися все ж таки в спеціальному взутті. Так, зараз спустимось сюди до пляжу. Тут прикольно, що він з двох сторін закритий скалами, тому буде дуже зручно купатися, не буде відчуватися багато вітру. Зараз я вам більше його покажу. Покажу вам захід. До речі, тут парасольки це дуже низькі, бо мені насправді дуже складно тут пройти. Дуже багато людей тут плаває, загорає. Ось такий ось пляжик. Камінці тут є, маленькі волни, але краще можна зайти з дітками, можна, якщо бачите, дітки плавають, але заходити краще в спеціальному взутті. Так, а ось ми вже підходимо до бару, який знаходиться біля пляжу. Тут він працює як снеки ввечері, в обід. Стосовно харчування в готелі Amphoras Beach. Харчування справді дуже різноманітне, мені справді сподобалося в порівнянні з багатьма іншими готелями. Був дуже гарний вибір риби та м'яса. Є також дитячий корнер спеціально для діток, і є ще дієтичний корнер спеціально для тих, хто на дієті. Там є курка варена, там є рис, бобові та інше. В території є два а-ля карт ресторани. Перший – це італійський, і другий а-ля карт – це Oriental. Oriental ресторан знаходиться на пляжі. За тиждень відпочинку туристам дозволяється відвідати оба а-ля карт ресторани по одному разу, попередньої резервації на рецепції. Також в а-ля карт ресторані на пляжі є снеки, це як пізній сніданок, та в обідній час усілякі там бургери, картопелька фрі та все інше. Також на барі на пляжі в Oriental ресторані подають морозиво. Морозиво з 3 до 5 години. Йдемо в головний ресторан на сніданок. Будемо показувати, що тут є. Подивимося, який у нас сніданок. Звісно, можна взяти фреші за додаткову плату.
Ну що, сніданки стандартно, стаціонарне, як у всіх готелі. Є і омлет, і варені яйця, глазуні тут не було, сира дуже багато виду. А так все стандартно.
Так, ну що сказати, стосовно харчування, я справді здивована. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 7. 7 видів риби та м'яса, що я взяла. Це дуже гарний вибір, справді. Так, на вечерю трошки менше вибір, ніж був на обід, але я взяла тут дві рибки, два вида м'яса, три вида м'яса, овочі, рис, ось такі ось є штуки з лавашем, є різне багато салатиків, картопелька. І так, мій висновок стосовно готелю Amphoras Beach 5 зірок. У нього дуже гарне розташування, він знаходиться в бухті Хадаба, в якій дуже класний кораловий риф, у якій дуже класний пляж, бо він є закритий від вітру. Тут невелика, але зелена та доглянута територія, тут гарне харчування різноманітне. Тут дуже доглянута зелена територія, гарне та різноманітне харчування. Є нюанси, звісно, але вони не критичні. Номери як реставровані, так і старі вже. Тут також є безкоштовний трансфер до Наами Бей від готелю пропонується. Тут гарна анімація, гарне харчування і гарний кораловий риф. Тому ми рекомендуємо цей готель для наших туристів через його якість і його сервіс.